Що об'єднує часник, кольорову кокосову стружку і плавлений сирок? Якщо ви знаєте, то зараз буде хвилинка ностальгії, а якщо ні, то представляю вашій увазі їжачки – страву, яку готували в моєму селі раніше на великих застіллях та весіллях. Спочатку готуємо вогник. Я насправді трішки українізувала назву, тому що в дитинстві ми казали на цю страву огоньок. Це плавлений сир, часник і майонез. Уже в університеті я дізналася, що в деяких місцевостях цю страву ще називають білочка. Напишіть в коментарях, як це називається у вас. Перед тим, як терти плавлений сир, я його спочатку підморозила, так це робиться простіше. Хоча я насправді дуже не люблю це діло, бо в плавленому сирку і я, і тертка, і півкухні. Нам потрібна кокосова стружка різних кольорів, бо все має бути гарно, насичено, святково. Розсипаю її по різних тарілочках. А далі все дуже просто. Руки потрібно трішечки змочити водою, щоб сир не дуже прилипав. Формуємо із вогника чи білочки, чи як там у вас кажуть, невеличкі кульки. Потім ці кульки обвалюємо в кокосовій стружці. Тобто кожна кулька має бути свого окремого такого яскравого насиченого кольору. Виходить справді дуже гарно і святково. В дитинстві я цю страву дуже любила, але не їла я її вже прямо роки-роки, тому зараз дегустую. І якщо вам цікаво, що це за вираз на моєму обличчі, я тут зрозуміла одну штуку, що мені здається, тоді було трошечки все-таки більше кокосової стружки. Це, мабуть, через те, що ці їжачки були менші, але я їх зараз зробила такими великими через те, що я тоді була менша, і вони мені здавалися великими. Не знаю, чи ви зрозуміли. Так, це незвично, це може навіть смачно, але якби ви мене запитали в дитинстві, як я люблю їсти вогник, я би вам сказала, звісно, в кольоровій кокосовій стружці. Але якщо ви мене запитаєте зараз, то ні, все-таки краще просто на гріночку.